Добрий день вам, друзі щирі, хай живеться вам у мирі. Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято. День захисника України – свято, що відзначається в Україні чотирнадцятого жовтня, у день Покрови Пресвятої Богородиці.
У літописі українських земель є славний період козаччини, який тривав майже триста років. Козацтво стало організованою військовою силою, яка боронила наші землі від нападів турків і татар, а також від польських та московських колонізаторів. Козаки були сміливими, дисциплінованими, витривалими, гордими і вільними людьми.
Вважають, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі кожухи. Можливо, слово «козак» ще означає «вільний чоловік». У запорозьких козаків було двісті шістдесят п'ять островів. Найбільший острів називався Січ. Там козаки жили, постійно вчилися військової справи, готувалися до воєнних походів.
За Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами, за широтами наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли.
В середині Січі стояла церква Святої Покрови. Знадвору вона була дуже скромна, а всередині вона була повна золота і срібла. Частину своєї здобичі віддавали на церкву, щороку купляли нові ікони. Січчю командував кошовий. Його всі називали батьком. Ще до військової старшини відносились суддя та писар.
Козаки мали свої звичаї. Хто хотів стати козаком, мусив наперед служити три роки у старшого козака. Коли навчався від того козака орудувати зброєю і набував спритності у битвах, і ставав справжнім козаком, і діставав зброю, рушницю, спис, луки і стріли.
Одним з видатних козаків був Іван Скоропадський, родом з Умані, з козацької сім'ї, був генеральним осавулом та полковником, брав участь у битву за свободу України. Богдан Хмельницький – видатний державний діяч, полководець, брав участь в походах проти татар і турків, очолив національно-визвольну війну. Петро Сагайдачний на Запорізькій Січі проявив себе як талановитий козацький керівник. Це був чоловік великого духу, у битві був завжди першим.
Іван Мазепа виявив себе меценатом національної просвіти, великим покровителем української церкви. Петро Дорошенко у боротьбі проти суперників став єдиним гетьманом правобережної України.
Ми дітвора українська, хлопці і дівчата, хоч собі ще у нас у нас ще руки, та, та, та душа завзята.
Бо козацького ми роду, славних предків діти, і у школі всі вчимося рідний край любити.
Завжди цінуйте братство і згоду, бо ми нащадки козацького роду.
Ну а я скажу вам прямо, чесно і без зайвих слів, хочу бути отаманом запорізьких козаків.
Рідна мати, вільна Україна, козаки ми ще маленькі, зате гідна зміна.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козаки борці за волю, за народну добру долю.
Козак – це той, хто за освіту, хто прагне миру і блакиту.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди.